За останні 16 років в нашій країні змінилося дуже багато. Долар виріс з 5 до 25 гривень, ми змінили три президента, пережили дві революції, у нас забрали Крим і я закінчила школу. Єдине, що залишилось незмінним з того часу, наш прожитковий мінімум. А це є і те, що я їм, що я одягаю, що купую квартиру, чим лікуюся і де можу культурно провести час. А вже розмір всього того, що туди входить, визначає керівництво країни.
Прожитковий мінімум – это больная тема.
Однак правозахисник Станіслав Батрин виграв два суди у Кабінету міністрів, і тепер Кабмін має переглянути прожитковий мінімум і споживчий кошик.
Всім громадянам розповідають про те, що 1000 з гаком гривень – це є те, на що всі в цій країні живуть. Справа про прожитковий мінімум, яка стосується 46 мільйонів людей, це виклик уряду робити реформи.
Большую часть доходов мы тратим на продукты. Ой, процентов 70.
Уряд України програв дві судові справи. І в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції ми довели і встановили вперше з часів незалежності в судовому рішенні, не в публікаціях в пресі, а саме в судовому рішенні, про те, що останні 15 років в нас дійсно не проводилася наукова громадська експертиза, щоб визначити об'єктивний прожитковий мінімум в країні.
Десь, можливо, процентів 20 від зарплати. Ну, в село допомагає.
Після того, як ми виграли дві судові справи і рішення набуло чинності, його необхідно було виконувати ще в 2015 році. Уряд звернувся до касаційної інстанції і просив зупинити виконання даного рішення. Є така процедура, однак і суд касаційної інстанції, Вищий адміністративний суд відмовив.
Я как бы просто кушаю все, что у меня попадается. Если нету денег на вегетарианство, пусть люди переходят.
Не шикуючи, а так, скромненько.
Державна виконавча служба вимушена була відкрити провадження про примус фактично Яценюка уряду щодо виконання даного рішення. І за невиконання даного рішення передбачена кримінальна відповідальність. Якщо це стосується невиконання перших осіб, які займають відповідальне становище, то санкція від 3 до 8 років позбавлення волі.
Когда денежек нет на это все, как бы перехотим, в общем.
Хліб купуємо, масло купуємо, дитячий корм, який стоїть дуже багато грошей.
Державна виконавча служба на сьогоднішній день може вдатися до сенсаційного кроку – це накласти штраф на Кабінет Міністрів України за невиконання рішення. Якщо рішення не буде виконано, будемо порушувати кримінальне провадження і будемо розглядати в рамках кримінальної справи вже даний епізод.
Будемо доводити до кінця.
Нам від щирого серця виділено 100 грам вівсянки, 300 грам макаронних виробів, 2 кілограма цукру, 18 яєць. Не дивлячись на всі жарти про те, що українці їдять одне сало, нам не до сміху, адже держава на місяць нам дає його лише 200 грам, а важу я вже 46 кілограм. Місячний набір продуктів настільки невеликий навіть для мене, що єдиною можливістю поїсти у другій половині місяця є сходити в гості.
У мене сім'я складається із чотирьох чоловік. Я маю дві доньки. Лізі 9, 8 років, ось моя донька. А менша зараз в садочку знаходиться, їй 2 роки. І також чоловік, який на роботі зараз. Так як у мене двоє дітей, то в наш раціон щоденно входять обов'язково молочні якісь блюда. М'ясо, риба. Мабуть, нема такого дня, щоб ми не купували продуктів. Щодня у нас сума покупок іде від 100-200 гривень. У нас іде набагато більше, ніж в списку, який ви мені показали. Там немає таких продуктів, як ви помітили, це ж чай, кава, те, що обов'язково є в кожному домі. Мені здається, це такий список на виживання і не факт, що виживеш. Ну, якщо дивитися на харчування мого чоловіка, то, мабуть, він би за місяць скинув кілограмів 50.
А зараз ми дізнаємося, чи потрібно дівчатам ще звертатися до дієтологів, щоб схуднути, чи держава це вже зробила за них.
Привет, меня зовут Татьяна, я фитнес-тренер и по совместительству диетолог-консультант. Сколько килокалорий мы плюсом тратим, значит, столько же мы должны это и покрывать. Если это девушка, тогда 2000, 2500 килокалорий будет достаточно. Если человек не занимается тяжелым видом деятельности, если регулярно не доедать и достаточно там 400 килокалорий, 500 килокалорий не доедать, тогда это может сказаться и на трудовой деятельности, да, слабость. Эти калории должны быть адекватными, должно быть правильное соотношение жиров, белков, углеводов. Нельзя просто человека ограничивать, да, вот таким вот списком. Многого вида овощей, то есть все ограничивается на картошке, морковке, капусте. А организму нужно намного больше, чем там есть. На таком списке можно выжить, но не прожить. Если неделю так попитаться, в чем-то себя ограничивая, тогда это будет хорошая разгрузка для организма. Но если так питаться регулярно, этого будет недостаточно. И, соответственно, будут проблемы со здоровьем.